Валерій Шевчук. Я дуже хочу подивитись. Я мертвий рибалка. Лежу на дні моря. Не знаю, як і від чого я помер. Густаво Мухіно. Початок оповідання «Білий корал». Я лежу в землі. Наді мною чорний пласт. Не бачу сонця, бо коли помер, сонце вибухло чорнотою, яка покрила весь світ і через яку й доводиться мені тепер дивитися. Тож лежу я під землею, скорчений із завернутою назад головою. Але я дивлюся, я вмію дивитися. Дивлюся крізь грубезний шар землі. Ні, ні, мертві не мають майбутнього. Мертві – це закінчений день, про який забувають, переживши його. Але я дивлюся, бо я вмію дивитися. Знаю, що біля мене лежать інші, такі як я. Вони також повернулися обличчями вгору і також дивляться крізь темну товщу. Ми різні люди, добрі і лихі. Ми стріляли один в одного, ми обіймали один одного, ми ненавиділи і любили. А зараз нас немає. Зараз ми вже не стріляємо і не обіймаємось, ненавидимо, але й не любимо. Зараз ми тільки дивимось крізь товщу землі. Це в мій час було. Йшли ми у лавах, кричали з трибун і бочок, з возів і тачанок, когось переконували, а найбільше себе. Показували рукою вперед, і нам марилися ясні світанки. Нам марилася умита сонцем і росою земля, нам марилися ясні палаци і білі у хмарах стіни. Навіть коли лягали спати, нам снилося сонце, велике, соковите, а не те, що палить і висушує. Сонце, яке творить життя на землі. Саме тому ми й говорили про революцію, а потім билися й убивали.
Вбридали у землю люди, винні, невинні, добрі й лихі, а я думав про добрих і невинних. Вони вбридали в землю і вкладалися на її дні із сонцем у погляді. Хотіли вони щастя, і не тільки для себе й роду свого, хотіли вони золотої омани людства. За неї ж бо воювали, а в них стріляли, а їх убивали, та й вони убивали, на те і війна. І лилися червоні ріки, і вливались у них червоні струмки. Вони ж вбридали в землю винні й невинні, із заплющеними очима, але із сонцем у них. А там, на землі, все ще запально говорили, так гарно говорили, а ті, хто залишався живий, наставляли вуха, щоб слухати. Блищали очі, а навкруги цвіла революція. Були між нами благі, були жорстокі, були довірливі, були недовірливі, були з ясними очима, були із темними очима. Одні закликали, другі шепотіли. Розберися. Ми поспішали, бо не було в нас багато часу. Ми поспішали, щоб не спізнитися. Ми стріляли один в одного, бо нам снилося вночі сонце, що сходить, не те, яке спопеляє, а яке родить, а ті із нас, кому приходив час, мовчки вбридали в землю і лягали на її дні. Був біля мене один хлопчик. Я й зараз пам'ятаю його гімназичну форму і дитяче обличчя. Якось після бою серед порубаних і постріляних він сів на землю в своїй гімназичній шинелі і гірко заплакав. Хіба не можна не вбивати? Плакав він, і сльози рили рівчаки на його бруднім юнім обличчі. Я хитав головою, а над нами співав жайворон, трусив синіми небесами. Я сказав: ходімо, хлопче, в поле, ходімо, жайворонків послухаємо.
І ми пішли в поле, лягли в соковиту холодну траву і почали дивитися в небо. Зараз ми також дивимось у небо, але не бачимо його, бо над нами грубий шар землі. Але й зараз ми дивимося, все-таки дивимося. А тоді ми дивились у небо і бачили синій шовк, і срібні хмари, як кораблі, що повезуть нас у майбутнє. А чи обов'язково вбивати? Спитав мій юний друг, бо сльози все ще котилися по його юних і брудних щоках. Тоді я оповів своєму другові казку, яку знав. Я розповів йому, що ми воюємо, щоб не вбивати, що добро саме на землю не приходить, а світлі стіни, про які мріємо, самі не побудуються. Він же дивився в небо і слухав жайворонка, а я розказував йому про найяснішу із війн – революцію. І мій юний гімназистик перестав плакати, сів, сперся на коліна і дивився мені в рота. І нарешті прийде час, коли ми не будемо вбивати, і нарешті прийде час, коли говоритимемо, що думатимемо. Кипів бій. Ми лежали в соковитій траві, гімназистик прикладався до рушниці, заплющував очі і стріляв. І в нього було при цьому натхненне обличчя, ніби він пісню співав. А потім він зойкнув тоненько, скочив на ноги, схопився розчепіреними пальцями за повітря і впав на рушницю. Кров тоненькою цівкою потекла по обличчю, а вуста скривилися в останній смертельній усмішці. Ми брели шляхами, бур'янами, якими позаростали поля. Ми брели степами, переходили ліси, збивали чоботи, рвали одежу, ми перебридали річки, червоні від крові, і перестрибували так само червоні струмки. А жайворонки над нашими головами дзвонили ту ж таки пісню, оповідаючи нам про мир та любов.
А потім усе скінчилося, і ми прийшли додому. Були хати наші занедбані, і не мали ми чим поживитися. Різали ми дерева, щоб обігріти себе, і ходили на базари з мішечками, щоб прогодувати себе. Лягали спати голодні, але вночі нам снилося сонце, не спопеляюче, а те, котре родить і приносить добро. Біля мене росла мала подоба моя, мій син, і я сказав йому якось: вже прийшов цей час, ми перестали вбивати, вже нарешті прийшов цей час, ми можемо говорити, що думаємо. Син дивився на мене широко розверстими очима. Він не бачив революції, тому й не розумів мене до кінця. Я його переконував, і він мені вірив, бо й він, лягаючи спати, мав у очах своїх сонце. А потім прийшла ніч, чорна, кошлата ніч без зірок, місяця і без сну про сонце. Ходили по вулицях слуги тієї ночі, люди в шинелях. Вони схопили мене і кинули в машину. Я бачив їхні очі, їхні зуби, але я не бачив їхніх облич. Вони підсовували мені папір і вимагали, щоб я підписав те, про що мені й не снилося. Вони тупотіли ногами, кричали й били мене. Вони розповідали мені, який я лихий у цьому світі і які лихі в цьому світі мої друзі. Я дивився в очі цим людям. Вони носили форму революції. На грудях були ордени, вони мали очі, носи, зуби і вуста, але в них не було облич. Мене били й калічили. Признавайся! Не знав, у чому мені признаватися. Не знав, що мій син відрікся від мене так само, як і моя жона. Не знав, що і це їх не врятує, як не врятує мене ні те, що я признаюся, ні те, що не признаюся.
Сонце вже не снилося мені вночі і не дзвонив над головою жайворон, бо прийшла ніч, чорна, кошлата ніч без зірок, місяця і без сну. А люди в революційній формі лаяли й били мене. Я мовчав, бо знав, що це зрада. А потім прийшла ніч остання. Ніч остання – це щось таке, як чорне небо без дна. Ніч остання – це маленький промінець у тому небі без дна, який поступово розгоряється у вогнище. Ніч остання – це довгий-довгий коридор, якому немає кінця і в якому горить електричне світло. А здається, що тільки одна свічка. Ніч остання – це криваві плями на стінах, які, мов оте світло вночі без дна, розгоряються в пожежу. Я йшов по довгому-довгому коридорі і прикривав рукою очі, бо той вогонь спалював мені їх. Я йшов по довгому, довгому коридорі і знав, що справжнього вогню ще не було, що справжній вогонь іще спалахне, і то так, що спалить і небо без дна. І цей довгий коридор з червоними вогнищами на стінах, і мої очі. Так воно й сталося. Блиснуло полум'я, спалахнула чорна ніч без дна і погасла в довгому, довгому коридорі остання свічка. Стіни з гуркотом розпалися на безліч кам'яних уламків, а я побачив себе перед повноводною рікою часу, яка котила в сині степи червоні хвилі. Повільно скидав із себе одежу, бо в ріку часу не входять одягненим. Скидав закривавлену сорочку, яка колись була біла, скидав порвані штани, які також колись були білі. Роззуватися мені не довелося, бо прийшов сюди босий, отож і вступив у ріку, щоб омити себе.
Тепер я лежу й дивлюся крізь чорну землю. Її не раз розкопували, і до мене прибридали люди. Прибридали і лягали на дно земне. На землі чулися вибухи, і я зрозумів, що люди знову воюють і знову вбивають. Біля мене лежить мій юний друг, той самий гімназистик, з яким колись створили ми революцію. Він дивиться вгору, як і я, але ми ніколи з ним не розмовляємо, бо ми можемо тільки дивитися. До нас прибридали солдати, свої чужинці, прибридали і лягали на дно землі. До нас прийшла мати, обіймала дитину, і в неї були випиті очі. Вона не лягла, а сіла, пригортала до грудей дитину свою і чи співала, чи плакала. А люди йшли і йшли, військові й у цивільному, жінки, чоловіки, діди, баби і діти йшли колонами, виснажені, випиті, не люди, попіл. І цей попіл лягав мені на груди. Цей попіл став, зрештою, ще одним шаром землі, що покривала нас. Ми ж усі були спокійні, бо не вміли розмовляти, а тільки дивилися. Бо єдине, що ми можемо, це тільки дивитися. Прибридали до нас і люди в генеральських мундирах. Прибридали і лягали одні догори лицями, а інші лицями долі. Мені ставало страшно, бо я нічого не розумів, не розумів, що відбувається на землі, а люди все ще воювали. І настав кінець. Все знову заспокоїлося, і до нас приходили все ті, хто мав прийти. Я дивився крізь землю і майже нічого не бачив. Але я дивився, бо знав, що це не той кінець прийшов, якого я чекав. Знав, що ще довго треба буде дивитися і довго думати. Бо хоч і мертвий рибалка я на земному дні, мені доведеться ще багато думати. Я довго пробуваю в чорноті. За цей час навіть зневіра в мені зародилась, я обростав нею, хоч і не хотів. Бо я розумів, зневіра – це не той спокій, якого я прагну тут, на дні земному. Мій спокій знову уздріти сонце.
Я виростав із землі травою. Я прикладався оком до капілярів коріння. Я став сам корінням і пнувся зеленим зелом у білий світ. Але не міг зазирнути в живе життя. От чому зневіра мене обплітала, мене і гімназистика, мого юного друга, котрий лежав поруч. Ми дивилися вгору, ми – це всі люди, які прибрели сюди, це мати з дитиною, гімназистик і я. Наші погляди проростали квітками, але й так не вдавалося нам щось побачити. І ось тоді земля здригнулася. Ми побачили, як вбредає в землю чоловік із залізним обличчям і залізним тілом, із залізними руками й ногами, залізними очима й зубами. Ми дивилися на нього, як могли, але не дивився він на нас. Ступав залізним кроком, і це від того здригалася земля. Ми перелякалися, але він був спокійний, цей залізний чоловік. Він бредав у землю, як і всі ми, як і всі ми поклався. Але не догори обличчям, а долі, отак упав, як падає скинутий пам'ятник, і все затихло. Тоді ми ще спрагліше потягли крізь землю свої погляди. Ми дивилися очима трави і квітів, і квіти ті з травою били барвами в небо. Що там робиться на тій землі? Що там думають на тій землі? Чи вбивають один одного люди? Що це за дивні велетенські гриби з чорними шапками виростають там в ряди-годи? Хто садить ті гриби і хто їх збирається збирати? Чи мають змогу люди говорити те, що думають? Чи будують між собою стіни, чи їх ламають? Ми дивимося. Гімназистик, мати і я. Біля нас лежать мільйони розстріляних, спалених, замучених, просто вмерлих.
Ми пробиваємо поглядами землю, поглядами, це значить травою і квітами. Ми запитуємо про те, що нас цікавить у вітрах хмар, навіть у тих білих з чорними шапками грибів, котрі в ряди-годи виростають на землі. Ми запитуємо, але не дістаємо відповіді, бо вітер на те і вітер, щоб колошкати наші душі, а не пояснювати нам незрозуміле. Тоді я, рибалка із дна земного, прошу, щоб пробігли наді мною босі дитячі ноженята. Я прошу, щоб руки мого онука зірвали квіти мого погляду. Я хочу, щоб діти мої, внуки, принесли ті квіти у свій дім і поставили у воду. Я хочу подивитися, який він, той їхній дім, і послухати їхню щоденну балачку. Що тривожить їх, мучає, а що веселить і радує. Я хочу побачити батьків от тих своїх внуків, чи сильні вони і чи вільні. Сміються вони, а чи плачуть, що вони думають про нас і про внуків своїх. Еге ж, саме тих внуків, які ще не народилися. Біля мене лежить гімназистик. Це з лівої руки. Біля мене лежить мати з дитиною, це з правої руки. Хіба не можна, щоб не воювати? Шепоче гімназистик, і це єдина фраза, яку він тут, на дні землі, промовляє. Я ж лежу мовчки. Я мертвий рибалка із дна земного. Наді мною чорний пласт, я не бачу сонця, бо коли я помер, воно вибухло чорним. І ця чорнота не покинула мене. Але я дивлюся, я пробиваю землю травою і квітами. Ось вона, моя мова. Я сподіваюся, я прислухаюся, я придивляюся, я тягнусь корінням, я німо волаю, аби почули мій безмовний голос і єдиний мій страх. Щоб це не був голос волаючого в пустелі.